Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з малювання.
Дітки, до нас завітала дівчинка Маринка, але вона чомусь сумна. Я знаю, чому вона сумна. Бо вона запросила в гості друзів, щоб пригостити їх чаєм та солодощами. Але чашки яскраві в неї всі побилися. І залишились тільки білі. Малята, давайте прикрасимо чашки для Маринки та її друзів. Зробимо їх яскравими, і Маринки стане веселіше. Ось такі чашки в горошки ми зробимо для Маринки та її друзів. А для роботи нам потрібно аркуш білого кольору з намальованою чашкою, фарба та серветки. А малювати ми будемо пальчиком. Набираємо фарбу на пальчик і ставимо горошки ось так по всій чашці. Робимо її яскравою. Малята, а ви вдома також прикрасьте чашки і присилайте ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!